Декілька днів по максимуму лежачий режим. Поменше ходимо, нічого важкого не піднімаємо, не можна. Я розпишу ліки, які повинні приймати.
Такі поради для шістдесятисемирічної пані Надії після двох обстежень колоноскопії та гастроскопії. Жінка прийшла на огляд, бо має проблеми зі шлунково-кишковим трактом.
Зробили все дуже швидко і зовсім не боліло. Хвилин п'ять-сім, не більше. Дуже, дуже швидко. Більше боялася до, до, до процедури, чим все проходило.
Раніше, каже, такі обстеження завдавали біль. Через це, пояснює, постійно відкладала візит до лікаря.
Своєчасно все виявити і не запускати до таких уже більш агресивних форм.
Процедури, які колись лякали пацієнтів, нині проводять вже на сучасному обладнанні, а отже з мінімальним дискомфортом, каже завідувач ендоскопічного відділення Павло Куценко.
Плюс допомагають вузькоспектральні режими. Одразу ми структуру бачимо краще.
Усе додає завдяки новим приладам для діагностики, ендоскопічним системам. Обладнання для Черкаської обласної лікарні придбала агенція «Медичні закупівлі України». Загальні витрати, каже Павло Куценко, не підраховували.
Пентакс взагалі сама остання стійка, яка тільки існує в світі, у нас є вона. Це виявлення онкопатології на як уже наявної, так і на ранніх стадіях або перед онкопатологією, тобто різних, різного, різних запальних процесів, різних доброякісних утворень, які в подальшому можуть стати злоякісними.
У комплекті електрохірургічний блок. Цей прилад допомагає зупинити кровотечі, проводити операції на шлунку, стравоході та кишківнику, розповідає лікар Сергій Тихенко.
Таке обладнання не у всіх лікарнях використовується на Черкащині.
Та головне, зазначає завідувач ендоскопічного відділення, не ігнорувати обстеження.
Такі обстеження потрібно проходити і не боятися їх. Зараз все проводиться під загальною седацією, під наркозами. Це такі легкі наркози, які вдаються в амбулаторному порядку, і під ними комфортно можна проводити такі обстеження. Після п'ятдесяти років обов'язково кожна людина повинна пройти гастроскопію. Робиться як під наркозом, так і без наркозу. Підлягають колоноскопії – це все населення після сорока років. Або ж е- люди, в яких е- в родині були, наприклад, якийсь сімейний анамнез.
Аби пройти дослідження на цьому обладнанні, додає, потрібно мати направлення від сімейного лікаря. Витрати покриває спеціальна програма ен ес зе у. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.